Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер чотириста вісімнадцять Breezy Basix два. Розкладаємо параметри. Ширина сидіння тридцять вісім сантиметрів між підлокітниками. Загальна ширина п'ятдесят шість, це від обода до обода. Глибина сидіння сорок п'ять, проте вона, це зараз встановлена, але вона регулюється, можна більше-менше робити. Висота від сидіння до підлоги сорок три п'ятдесят три сантиметри. Висота спинки сорок три сантиметри, важить всього лише чотирнадцять кілограмів і навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Повністю робоча коляска, повністю вона функціональна, все працює, проте є а, недоліки у вигляді різноманітних подряпин. Буду вам все показувати. Для прикладу, ось тут, бачите, є, а ось тут, ось тут. А, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником відкручуємо. Тут е, ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Передні колеса литі, а протектор вже доволі стертий. Проте, якщо вам їздити по дому, то і такі зійдуть. А, є можливість регулювати висоту, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Протектор тут трішки краще, ніж на передніх, проте е, все рівно не є він аж такий прям хороший. Але він ще є, ось бачите. Е, є царапини по ободу, по всьому периметру, швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо, блокування коліс, все працює, можна регулювати по силі затиску. Ось там тими же шестигранниками регулюється. Ручка зручна для блокування, вона отак ще може складатись. З другої сторони все те саме.
Сидіння в дуже хорошому стані. Можна його, звичайно, десь от витерти, але воно ніде не пошкоджене. М'яке, до речі, знизу воно таке, як прорезинене. Ну, не прорезинене, це точніше якийсь ніби як брезент. Чорне, не вигорівше. Ось тут знімаємо ці заглушки і можна зняти сидіння і попрати. Спинка так само дуже хороший стан, м'яка, адаптивна, тобто регулюється по натягу, майже як нова. А підлокітники, ці всі боковушки також дуже хороший стан. Є можливість, бачите, по висоті їх регулювати. Також вони відкидаються і можна регулювати ось по глибині. Так, далі йдемо. А сидіння в нас глибина, бачите, якщо ми пересовуємо ось цю направляючу, тобто спинку відсовуємо назад, ось тут, то відповідно збільшується глибина сидіння. Якщо вперед, відповідно зменшується. І ось так воно ззаді виглядає. Тут отакі ремінці, це є адаптивна спинка, тут всередині поролон м'який. Дивіться, відпускаємо ось ці а, ремінці, людина відкидається назад, затягуємо настільки, наскільки їй зручно, і е, все воно вже типу як підібрано по якраз під пацієнта, точніше під користувача. Тут у нас регулювання висоти сидіння відбувається, а ось тут можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Це для того, щоб покращити а, балансування коляски. Ну і тут у нас, дивіться, тако, якщо нажати, то припіднімається перед, що полегшує пересування через якісь бордюри чи виїжджати десь на якісь підвищення. Хороший, легкий і вузький візок в хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.